Отець Мирослав, помощник настоятеля Преображенського кафедрального собору, перевіз з свого предыдущого храму таку традицію, щоб після служби наші віряни могли почествувати або борщом, або супом. І зараз наші прихожани будуть підніматися з нижнього храму після проповіді для того, щоб набратися трошки фізичних сил. А ми хочемо вам розказати про наші успіхи нашого кафедрального собору. Ви знаєте, яке нас горе постигло. До нас прилетіла ворожа ракета, зруйнувала собор. І дуже багато проводилося роботи для того, щоб навести тут порядок. І ви знаєте, що допомагали нам дуже багато одеситів, які ми безконечно вдячні. Люди допомагали фінансово. Зараз ми закінчуємо з кровлею нашого собору. Але у нас дуже багато проблем. І був созданий по благословенню митрополита Агафангела благодійний фонд імені митрополита Агафангела по відновленню нашого собору. І нам треба і встановити стіни, нам потрібно встановити окна, комунікації, світ, воду, отоплення, зробити, повернути назад внутрішню покрівлю собору. І на це потрібно великі средства. І ми хочемо зараз розпочати таку головну роботу з того, що треба встановити вікна в центральному нашому куполі, який, до речі, Божою милостю залишився цілий і невредимий. Це настояще чудо. І з понеділка буде вже заключатися договір з фірму вікон, дуже таку відому. І треба вже перечислювати наші средства. Зараз у нас там є, але не багато, на жаль, тому що ми розуміємо, зараз всім тяжко. І в зв'язку з тим, що мало хто знає, просимо вас розповсюджувати інформацію про наш фонд Владики Агафангела по відновленню собора. І ми залишаємо всі реквізити, ми залишаємо всі кнопочки, силочки, де дуже легко нажати і можна відразу перейти. Тому що треба поставити вікна в центральний купол, бо коли буде дощ, там дуже сильні вітра, я там був, там дуже, якщо повіє вітер або сніжок, то все буде тут всередині. І треба в першу чергу зробити там. На всі вікна собору потрібно майже 4 мільйони гривень. І треба ще дуже швидко поставити в колокольні, тому що там у нас, скажімо, така робоча часть, да, де проходить життя, і якщо буде дуже багато сквозняків, то буде проблема. Всі інші вікна ми плануємо залишити внизу, і коли вже стабілізується ситуація, будемо їх ставити назад. Тому просимо вас, дорогі брати і сестри, українці, які знаходяться в різних куточках нашої планети, якщо у вас є можливість, обов'язково по ссылці зайдіть, поучаствуйте в жертві відновлення нашого собору. А якщо у вас такої змоги нема, то поділіться відео. Ми залишаємо QR-код, ссылку, реквізити. Тому допоможіть нам, і в близький час ми вже розкажемо і покажемо, як потихеньку наш собор повертається і воскрешається.